Дострокова підтримка України – одне з головних питань на засіданні комісії Україна-НАТО. Генсекретар Єнс Столтенберг зазначив, треба збільшити виробництво боєприпасів для передачі З С У.
Зараз ми зустрічаємося і обдумуємо те, яким чином підсилити виробництво у всьому союзі, у всьому альянсі, і це якраз основний наш пріоритет.
Ми зараз зустрічаємося і думаємо, як посилити виробництво у всьому альянсі. Також на зустрічі ми будемо погоджувати нові цілі військової потужності і розуміємо, що для кожної країни вони будуть більшими, ніж зараз. Вони зараз надали допомогу Україні, їхні склади спорожніли, тому є потреба в тому, щоб виробляти більше.
Також на зустрічі ми будемо погоджувати нові цілі військової потужності.
Йдеться і про посилення самого альянсу. Країни-члени планують погодити підвищення двовідсоткового порогу В В П на оборонну галузь. Напередодні Єнс Столтенберг зробив і нову заяву щодо членства України в альянсі. Зазначив, на Вільнюському саміті НАТО члени подадуть чіткий сигнал, що готові прийняти нас.
Ми надішлемо потужний сигнал підтримки та солідарності і чітко заявимо, що майбутнє України в НАТО.
Send a strong message of support and solidarity with Ukraine, and make clear that Ukraine's future.
Голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв зазначив, все одно ця заява – позитивний сигнал. Та це не означає, що в липні ми отримаємо офіційне запрошення в Альянс.
Це е, досить добрий знак, тому що ця позиція змінюється, змінюється під тиском і е, нашої країни, зокрема президента, який дуже чітко говорить про те, про те, що ми все ж таки очікуємо на конкретне політичне запрошення на сьогоднішній день. Політичне запрошення – це не зобов'язання на сьогодні, на, на, на сьогодні за, е, взяти Україну в члени, але це конкретний чіткий сигнал, що Україна стане членом після закінчення цієї війни.
Президент Чехії Петр Павел вважає, що на саміті Україні можуть запропонувати щось середнє між гарантіями безпеки для Фінляндії, які були їй надані до офіційного вступу в НАТО, й ізраїльським сценарієм.
E U.
Що участь України в Є С та НАТО є, ймовірно, єдиною гарантією стабільності у цьому регіоні, зміцнення і НАТО, і Є С, а також гарантією стримування Росії та її агресивної політики.
It's probably the only guarantee uh, how to uh, ensure stability in this region, how to make uh, both NATO and E U stronger, and uh, how to uh, keep uh, Russia and uh, its aggressive policies.
А тим часом у росіян підгорає навіть через такі новини про гарантії безпеки для України від НАТО.
Что касается государства Украина, ну, так сказать, то, что осталось после экспериментов Запада от нее, то лучшим гарантом ее безопасности является возвращение страны к внеблоковому нейтралитету и подтверждение статуса безъядерного государства.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.